Відеоконсультація присвячена такому важливому явищу, як випереджувальне схвалювання. Ну, ви знаєте, часто так буває в житті, що будь-яку дію ми так чи інше визначаємо і даємо їй оцінку. І досить часто наше визначення по відношенню до дій дитини несуть, на жаль, не позитивний, а негативний характер. Але що важливо для самої дитини? Важливо, щоб вона відчула підтримку. І от такою підтримкою для дитини може стати випереджувальне схвалювання. Дуже важливо наперед закласти у дитини впевненість в тому, що вона здатна подолати розв'язання задачі, розв'язок прикладів. Вона може вивчити вірш, вона може опанувати іноземну мову. Тобто все те, що вона має ще тільки зробити, ми маємо уже вкласти в думку в дитини, що вона це може. Да, рівень можливостей кожної дитини, він різний, але дуже важливо віра, віра в те, що дитина це може зробити. І тому давайте не будемо боятись висловлювати слова підтримки ще до того, як дитина починає щось робити. І тут має бути нам в нагоді, ну, різний набір таких формул. Ну, типу як, ти цього бажаєш, ти це зможеш, ще трохи і у тебе вийде, ти сильний, сміливий, розумний, ти кращий, ніж здається. Ну і дуже важливо, щоб оці формули, вони звучали якомога частіше, особливо тоді, коли перед дитиною виникають певні ускладнення. Якщо ці формули ми будемо постійно висловлювати, це тільки дасть можливість дитині краще себе відчувати. І тому наперед давайте не будемо задавати негативу. А як просто, досить часто ми, не замислюючись, говоримо негативні речі. Знову тебе не вийшло, ти не такий, подивись на свого сусіда, а подивись, як ти зробив, як негарно написано. А оці всі установки, вони ведуть дитину до глухого куту, до стану невизначеності, до того, що вона неспроможна.
Тому давайте ми ці формул цих уникати. І давайте робити все для того, щоб оці позитивні формули на випередження, щоб вони допомагали, підтримували, окрилювали нашу дитину. Ну і ще одна досить важлива порада. Дуже важливо, щоб ранок дитини саме почався з чогось позитивного, з похвали. Похвали того, як дитина прибрала постіль, як вона швидко зібралась до школи. І взагалі оці слова підтримки, вони досить важливі. Ну і звісно, коли завершується навчальний день, дуже важливо, щоб цей день завершився на позитивній ноті. І тому не забудьте просто, ви можете нічого не говорити, але підійти поцілувати дитину, сказати їй добраніч, і це вже буде підтримкою, це вже буде отим зарядом, який допоможе почати наступний день з позитиву. Пам'ятаймо, позитив – це підтримка, це віра в те, що дитина може подолати себе. А долаючи себе, вона зростає. І це допоможе їй ставати дорослішою, дорослішою на прикладах доброти, світла і краси.